Усім привіт! Мене звати Яна Слюсар, і ви на моєму каналі. Тут все про пригоди і реальне життя без прикрас саме тієї україночки в Стамбулі.
Якщо ви бачите мене або це відео вперше, не забудьте клікнути на вподобайку, на дзвіночок і підписатися на мій канал. Також пишіть в коментарях, від яких адаптивок ви відмовилися, переїхавши з одного міста в друге, з України в іншу країну, з одного селища в інше. Тому що ваші історії допомагають нам якось розвиватися і підтримувати один одного. І у нас дуже часто в коментарях дуже цікаві історії. Тому допомагайте україномовному контенту просуватися і поїхали!
Ну що, хлопці і дівчата, хочу сказати, що я нещодавно на просторах інтернету побачила відео про адаптивки, від яких люди відмовляються в країнах, куди вони переїжджають. І мені стало дуже цікаво, тому що я вже 13 років знаходжуся в Туреччині, і, знаєте, навіть від того, від чого ти вже відмовилася дуже давно, ти це вже не помічаєш, це вже як норма твого життя. І я вирішила теж згадати, від чого я відмовилася, переїхавши до Туреччини, пояснити, чому це так відбулося, по якій причині. І скажу вам чесно, цих пунктів буде 5. І останні вас шокують дуже сильно, і, можливо, у мене навіть буде дуже багато хейтерів після цього відео. Але я вирішила з вами бути чесною і поїхали по черзі. Першим пунктом йде манікюр і педикюр. Я та людина, котра не піде робити десь на дому, особливо в Туреччині манікюр і педикюр для наших дівчат, бо я не знаю, як вони стерилізують інструменти. Це дуже важливо, тому що є дуже багато <laughs> захворювань, які можуть передатися навіть в манікюрному кабінеті, при тому при всьому, що там, ну, майже у всіх, там, да, в нормальних, скажімо, в салонах все стерилізується. А якщо ви йдете до людини на дому це все робити, то, ну, страх у мене є, скажімо так. Якби ще це було в Україні, я б, напевно, не так переймалася і не так переживала, тому що в Україні, живучи, дівчата можуть собі щось заказати додому, якісь дешевші товари. В Туреччині, особливо зараз, той же стерилізатор набагато дорожчий, ніж в Україні. І, як правило, дівчата, котрі тільки приїхали сюди і починають, скажімо, свій бізнес на дому, В них не у всіх є стерилізатори, і, ну, розумієте, це гігієна. Що стосується турецьких салонів, манікюр і педикюр є, де дуже класно роблять, але це космічні кошти досі. В такі салони я би ходила, але я вважаю це не дуже резонним, тому що, ну, викидувати такі шалені гроші, кажучи шалені, щоб сервіс там і все було як у нас в звичайному салоні, це дві великі різниці. Чому я не ходжу в салони, саме наші салони, да, котрі теж тут є? На це у мене дві причини. Перша причина: мені там дуже зіпсували нігті. Я коли приїхала до Стамбулу, я спеціально зняла весь гель-лак, щоб в мене не було потім проблем. І коли в мене вже, знаєте, пластина відновилася, я думаю, піду собі нарощу. Я пішла в наш салон, і мені там так зіпсували просто нігті, спиляли всю пластину. Я потім, напевно, рік чи два взагалі не могла їх привести до ладу, скажімо. Це був один experience, і більше я не ходила туди. Зараз я би знову ж таки не пішла, тому що більшість салонів, на жаль, навіть українських, вони працюють як з білорусами, так і з росіянами. Для мене це неприйнятно. Я не розумію, як люди, маючи якусь громадянську позицію, маючи батьків, родичів в Україні, <laughs> роблять все, щоб приймати у себе росіян. Я не підтримую людей, котрі і за ваших, і за наших. Тут повинна бути позиція. Особливо, коли в тебе хтось помирає в сім'ї, серед друзів, у друзів друзів. Тут повинні бути чіткі рамки, через які люди не повинні переступати. Тому у мене склалася така ситуація, що манікюр і педикюр – це саме ті адаптивки, це номер один, від яких я відмовилася в Туреччині, і що для мене було, в принципі, нормою в Україні. Що я роблю зараз? Я, будучи в Україні, я колись навчалася, як нарощувати нігті, мені це було цікаво саме для мене, я не працювала в цьому секторі ніколи, і в мене була вже лампа. Я купила собі лаки, гель-лаки і почала вимальовувати собі манікюри. Хочу сказати, що цей процес підходить не всім. Да? По-перше, ви повинні бути усидчивими, а по-друге, ви повинні це любити. Я людина, котра любить малювати, котра любить творчість, і мене цей процес з манікюром дуже розслабляє. А потім згодом я купила собі більш професійну лампу, бо моя вже була стара і вона не висушувала гель-лак нормально. І я почала манікюри робити собі вдома. У мене вони виходять дуже гарно, дуже красиво. От зараз у мене, як ви бачите, манікюру немає, тому що Я на весну планую вже його робити, а на зиму я повністю знімаю гель-лак, щоб дати відпочити нігтям, тому що я не хочу їх вбивати просто в хламіну. Про це кажуть всі манікюрщиці, що потрібно давати нігтю відпочивати. Тому на зиму я, як правило, повністю знімаю гель-лак і вже наношу на весну. От вже в наступному місяці я буду знову собі робити гель-лак. Це все робиться дуже, ну, якби на easy, як для мене, да? Тобто я не можу сказати, що це всім прям підходить, але в мене все є для цього, тому я це роблю сама собі і вдома. Адаптивка номер 2, від чого я знову ж таки відмовилася в Туреччині, це лазер, епіляція лазером. Хочу сказати, що в принципі я її зробила в Туреччині, і мені, якби я зробила курс, і там потім кожні 3 місяці потрібно приходити один раз на підтримку цього лазеря, щоб більше там у вас нічого не росло, скажімо так. І в якийсь момент, коли вже почалася війна, яку почали росіяни, я не втомлююсь це казати, і я ходила в салон до казашки. В них дуже класний лазер, класні професіонали працюють, вони прям, знаєте, отак кожен сантиметрик, там якась родимка, вони її затуляють, щоб там лазер на неї не попадав. І просто, знаєте, я в якийсь момент прийшла і зрозуміла, що із-за того, що це російськомовний салон, який тримає казашка, до них почали приходити росіяни, котрі понаїхали, скажімо, після повномасштабного вторгнення в Україну. І мене це максимально просто вивело, хоча я знаю власницю салону, я з нею вже дуже давно. В якийсь момент вона просто десь пропала, я так розумію, що вона, можливо, продала навіть свій салон. І один раз, коли я прийшла і почула просто в холі оце геканьє, меканьє і тому подібне, це зрозуміло було, що це не казахи. І я сказала, ні, я більше не піду туди до них, бо я розумію, що ці кошти не йдуть в Росію, але ви все одно підтримуєте людей з країни-агресора, і я не хочу брати в цьому участь. Потім я собі заставила просто зібрати всі салони. У нас тут біля мене недалеко є український салон. І коли я заходжу до них на сторінку, вони в рілсах використовують російську музику, а вони шерять все російською. Там ось такий от малюсенький тільки прапор на дверях і все. Ну, тобто немає, вони знову ж таки пушать все на російську аудиторію, скажімо так. Да? І всі ми знаємо, скільки прибутку отримує Росія з соцмереж через пісні, через контент навіть. Тобто тут навіть не потрібно робити лазер комусь, ви просто запостили цей відосик, і вони потім косять оці кошти, які йдуть на дрони, на ракети і на тому подібне.
Я шукала дуже довго, і насправді цей салон тримають наші дівчата, і тут на Багдад-Джадесі теж є салон. І я вже дивилася, і я побачила, що вони теж приймають росіянок, і я знову ж таки умиваю руки і не хочу це робити. В моєму випадку це трошечки простіше стало, тому що в мене вже ось є оцей сеанс, да? Тобто я зробила повністю курс, і, в принципі, мені потрібно тільки підтримуючі якісь процедури, тому для цього я купила собі лазер домашній і роблю ці процедури в домашньому режимі. А цей лазер, він не такий, скажімо, сильний, да, як в салоні. Його потрібно робити не раз в місяць, а раз на тиждень, але тим не менш він працює. І хочу сказати вам, що якби мені потрібно було зробити оцю процедуру лазеря знову ж таки курсом, я би пішла в турецький салон. І саме тут я раджу, хто вперше там в Туреччині, хто ще дуже боїться, йти саме в турецький салон, саме на лазер. Чому? Тому що ви знаєте, що турки, в них такі шевелюри великі, і в них із-за цього волосся, скажімо, дуже у багатьох в різних місцях виходить, там, де у нас його немає. І вони на цьому з'їли собаку. І я думаю, що якщо мені прийде момент, що мені потрібно зробити знову курс, я піду саме робити до турків, чого і вам бажаю. Не бійтеся, це все нормально. У них реально сфера лазеря, от саме в салонах, працює найкраще. Третім пунктом із цього ж самого сектору випливає чистка обличчя. Насправді у мене не проблемне обличчя, у мене є чорні точки на носі, да, отут на крильцях носа. А отак, в принципі, тобто, якщо мене обсипає, то це може один раз на рік, тобто у мене нема акне, у мене нема якихось таких проблемних штук, але із-за того, що у мене жирна шкіра, у мене дуже забиваються оці крильця носа. І я час від часу ходила просто на чистки, тому що, в принципі, у мене весь догляд дуже класний. Я, до речі, пам'ятаю, що я вам обіцяла відео з новинками і з доглядом, я його зроблю, тому що зараз стільки всього, і переїзд, і п'яте, і десяте. Так от, повернемося до нашої теми. Я перестала теж ходити на чистки по попереднім причинам. Але я купила собі вакуум для чистки обличчя. Він працює як пилосос, тобто він засасує вашу шкіру трошечки і витягує весь бруд. Його не можна робити дуже часто, але час від часу я його роблю. Він коштував дуже дешево, мені здається, $30 чи 50, і мені його насправді вистачає, і ця адаптивка у мене теж відпала. Тобто все, що стосується б'юті процедур, Я їх перестала робити комплексно в Туреччині по всім вищесказаним причинам. Залишилося тільки волосся, от його я роблю. І зараз ми з вами переходимо до четвертого пункту, з якого ви почнете мене трошечки хейтити, і я навіть це зрозумію. В Туреччині, якщо взяти глобально, я перестала ходити в магазини. Чому? По-перше, мене почали трошечки дратувати люди. Я не знаю, з чим це зв'язано. Я завжди любила якісь такі туси, де багато людей, мені так було класно. От, а потім в якийсь момент я зрозуміла, що мені не подобається. Плюс в Туреччині є дуже багато сервісів типу Migros Hemen, Getir, і їх прям дуже-дуже-дуже багато, хто просто вам доставляє ті самі продукти додому. І якщо ви заказуєте на енну суму, то у вас там взагалі безкоштовна доставка. І особливо, коли я була не у відносинах, мені це було абсолютно настільки нормально, тому що я дуже багато працювала, я працювала в IT-секторі, я там до 8 години вечора працювала з 7 ранку, на секундочку. І ще йти в магазин, тягнути ці всі пакети. Для мене це було, ну, <laughs> знаєте, з розділу фантастики. Хоча в мене тут біля дому дуже багато маркетів, в принципі, потрібно тільки спуститися і піти. І да, можливо, ви скажете, що я лінива жопа <laughs> і будете праві в якомусь сенсі, але я не вважаю це за потрібним, якщо ціни однакові, вам все привозять додому і по якості теж все однакове. І особливо, знаєте, коли ви купуєте там, типу, порошки, якісь пральні, якісь миючі засоби, такі, знаєте, ну, тяжкі речі, і я, як дівчина, не хочу таке тягати. І плюс у мене хвора спина, мені, в принципі, не можна багато всього тяжкого тягати, а ходити по два рази, по три рази туди-сюди в маркет теж, ну, не ок. І в цьому плані я теж, це стало моєю адаптивкою в Туреччині, але в мене цього не було, наприклад, в Києві. В Києві я завжди сама ходила в магазин, купувала продукти, і навіть тоді, мені здається, у нас навіть тоді доставка не працювала. Зараз я знаю, що працює, вже навіть є якісь сервіси, які там теж доставляють, але на той момент, коли я там жила, такого не було зовсім. Плюс в Туреччині я почала більше речей замовляти онлайн. По тій же причині, що я не дуже люблю оцей хаос в магазинах, особливо коли якісь знижки, це просто ти заходиш в магазин, а там, ну, таке враження, що ти зайшов в секонд-хенд, все отак от перерито. І я так не люблю оце от стояти і рити, це капець просто. Мені простіше замовити все додому, приміряти, подивитися, зробити якісь образи. Якщо мені це не підходить, я спокійно це можу, ну, якби все відправити назад. В Туреччині взагалі з ІАД, кажуть, ІАД – це як з поверненням товару, да, не виникає жодних проблем. І це дуже зручно максимально. Зараз вони почали внідряти таку штуку, що ви платите за відправку самої почти, да, оцього товару, але сама сума за товар повертається, тому що раніше вони і за відправку теж повертали кошти. Зараз трошечки змінилося, я думаю, що це пов'язано з економічним становищем Туреччини зараз, але тим не менш ви повертаєте свої кошти за той же одяг, там, да, чи якусь техніку, і просто платите свого гаманця за доставку, що не дуже велика, тому що вони, як правило, великі компанії заключають контракти з почтою, і тоді доставка там, типу, коштує 40-30 лір. Відгукніться в коментарях, хто цим грішить, як і я. Я впевнена, що я не одна. То, знаєте, одне з двох, чи мене підтримують, чи мене захейтять. Останній пункт я навіть боюся проговорювати тут, тому що мене не зрозуміє ніхто, окрім наших людей, хто проживає в Туреччині. В чому справа? Я перестала допомагати людям на вулиці. Це стосується декількох, скажімо, секторів. Перше – це жебраки на вулиці. Ви знаєте, що багато хто на цьому дуже заробляє, і я теж це знаю, і я не та людина, котра піддається маніпуляціям, але коли я бачу дитину, яка з ще меншою дитиною просить кошти, я не можу пройти повз, і я завжди даю якісь там кошти. І один раз, коли я знову ж таки дала ці кошти дитині, ця дитина потім забігла за рог, куди я теж повертала, бо мій будинок там, підбігла до чоловіка, якому було на той момент десь 35 років, і каже: «Батько, поглянь, я заробила гроші». Він каже: «Щось ти мало заробила, йди ще заробляй». І мені це, знаєте, блін, діти були голі, грязні, босі, а він стоїть, курить цю цигарку, і вони йому приносять кошти. Ну, це було настільки тошнотворно. Як можна використовувати дітей взагалі в цьому секторі? Я не знаю. І після цього, як би мені не країлося серце, я не даю кошти. У мене була ситуація, коли дитина підійшла, каже, я хочу їсти і пити. Я купила пиріжки, вони в Туреччині називаються поача, і водичку, бо вона теж там продавалася, я дала. Тоді вони якби поїли, і було видно, що вони були голодні. Але коли просять кошти і кажуть, у мене була навіть ситуація, коли казала, він каже, я хочу хліба, я хочу їсти. Кажу, підемо, я тобі куплю зараз булочку. А він каже, ні, давай мені гроші. Ну, розумієте, тобто, да, це Така дуже велика тема, насправді, для дискусії, і я впевнена, що є люди, котрі підтримують жебраків і не підтримують жебраків. Відгукніться теж в коментах, буде цікаво почитати якісь ваші історії, можливо, ви проходили це. І будемо спілкуватися з вами. І ще один пункт із цього всього <laughs> випливаючий, скажімо, те, що я не допомагаю людям на вулиці, котрі мене зупиняють і питають дорогу. Це сталося зі мною чисто в Туреччині, тому що в Україні я завжди допомагала. Чому, запитаєте ви, а я вам скажу, бо я живу по принципу, як до мене відносяться, так і я відношусь. Я розумію, що та людина чи ті люди, а їх було дуже багато, хто не допомагав на вулиці, вони, можливо, не повторюються, да? І, можливо, ця людина, котра в мене питає, вона дійсно, ну, скажімо, хоче від мене почути цю відповідь. Да? Але в мене були ситуації, причому декілька ситуацій, коли до мене підходили турчанки, я їм кажу, там, вам потрібно пересісти на цій станції, вам потрібно поїхати туди. І вони просто із-за того, що вони чують акцент, вони потім повертаються отак от, просто принципово до іншої турчанки чи турка і питають те саме. І в якийсь момент, коли це вже трапилось, напевно, четвертий чи п'ятий раз, я така думаю, блін, да не підходьте тоді, не питайте, типа, ну, типа, що? І я тепер, я вам кажу, я така от реально, от як турчанки, знаєте, їх зупиняєш на вулиці, щоб запитати, вони вас не бачать, вони тупо отак от ідуть і наліво-направо навіть не дивляться. І я зараз всім кажу, вибачте, я не спілкуюсь турецькою. От коли мене питають, от я відповідаю їм цією фразою. Я розумію, що це неправильно. Я розумію, що є люди, котрі дійсно питають з відкритим серцем, да, їм це важливо. Але після того, що я тут надивилася і як мені допомагали в плані дороги і навіть не зупинялися. До речі, допомагають тільки чоловіки, жінки це точно ні, це не ця історія. От, мені от захотілося, знаєте, показувати людям, що як ви відноситесь до навколо себе людей, так і вони будуть до вас відноситись. Я не знаю, чи це правильно чи ні, але це факт, і це мене не красить, абсолютно ні, тому що, я ж кажу, в Україні взагалі в мене такого не було. І причому в Туреччині це в мене виникло теж не одразу, це, мабуть, останні 3 роки з моїх 13, на секундочку. Тобто у мене такий бекграунд нормальний. І я вирішила себе в цій ситуації поводити саме ось так.
Що ви думаєте з цього приводу? Я не знаю, чи я правильно роблю, що я ділюся цим, але я вирішила, що потрібно бути більш такою, знаєте, відкритою до вас, і тому що відкритість це завжди якби ціниться. І я насправді не дуже погана <laughs> людина, не подумайте про мене так. Я, в принципі, дуже така відзивчива, але от саме в таких ситуаціях мене це максимально вирубає, і я не знаю, що з цим робити. Можливо, у вас є <laughs> якісь поради, буду чекати вас в коментах. І у мене було на сьогодні все. Це були мої 5 адаптивок, котрі я, <laughs> скажімо, придбала в Туреччині, але в мене їх не було в Україні. Діліться своїми адаптивками, від яких ви відмовилися, переїхавши з України. І з вами ми вже зустрінемося у наступних відео. Па-па-па-па, до скорих зустрічей!